Підскажіть, будь ласка, чи можливо надання щорічної додаткової відпустки в органах місцевого самоврядування за вислугу років до настання шестимісячного терміну? Працівника прийнято на посаду 1.1.25, але право набуто станом на 8.1.25 року. Ну, я вам хочу сказати, це таке, знаєте, мутне-мутне питання, тому що все, що пов'язано, це пов'язано з наданням відпустки в перший рік роботи. Да? В перший рік роботи. От дивіться, у вас приходить до вас людина працювати, він у вас вперше працює, так? Перший рік роботи. От у вашого роботодавця. Це стосується, от я хочу звернути увагу, ви пишете органи місцевого самоврядування, але ж органи місцевого самоврядування регулюються загальними правилами надання відпусток. Тобто у вас є спеціальні постанови, там, де визначається вислуга років, там, ну, наприклад, 10 років, там 5 днів, 11 років, 7 днів і так далі. Але у вас порядок надання відпусток регулюється загальним законом, як у всіх, закон про відпустки. І от якщо ми беремо 10 статтю закону про відпустки, там є прописані категорії, яким надається відпустка, основна чи додаткова, а у вас мова ж іде додаткова відпустка за вислугу років, вони надаються категорії визначення, яким надаються такі відпустки без відпрацювання шестимісячного терміну. І працівника органів ОМС там немає, там є інші критерії, так? От їх треба відкривати і дивитися, чи буде у них право, чи ні. Якщо ми не беремо преферентного права, там, наприклад, не військові, там, не там, щось там з дітками є пов'язане. Тобто треба просто детально перечитати цю статтю 10, кому із категорій працівників можна надавати відпустку без щорічну основну чи щорічну додаткову без досягнення шестимісячного терміну. А тепер давайте будемо дивитися. Якщо, приміром, ми говоримо за загального працівника, у якого немає права на дострокове, да, отримання такої відпустки. А тепер давайте подивимось, як у нас з вами рахується. От, приміром, це звичайний працівник. Він до вас прийшов 1.1.25 року. Отже, у нього право вважається, коли у нього на 1.1 права нема. Право у нього набувається станом на 8.1.25 року. Тобто ми беремо, фіксуємо дату, по якій у працівника виникло право, приміром, на ці 5 календарних 5 днів такої відпустки. Тому попередньо, тобто у нього це набуто вже за роботою за попередніми місцями роботи. Отже, коли ви можете йому надати? Перше, ми дивимося на право. Право виникло 8 січня 2025 року. Тобто в січні прийшов, в січні у нього виникає право. А тепер порахуйте 6 місяців. Якщо у працівника